Доброго дня! Моє відео предназначене для громадян України, які розуміють, що з існуючою державною системою щось не так, що вона не працює на користь людей, що людям тут жити неможливо. І яка альтернатива цій системі – це система, де існують вільні громади, які повністю незалежні від держави, самостійно вирішують всі свої проблеми і при тому конкурують між собою. По факту вони схожі на маленькі держави, бо в них обираються не лише мери і депутати, а ще й начальники поліції, судді, прокурори. Вони самі збирають податки, самі визначають, куди і як, як витрачати. І лише вони вирішують, як обкладати податками свій бізнес. І тому в результаті конкуренції з іншими громадами вони створюють найкращі умови для життя людей, найкращі умови для ведення бізнесу. Такі, в такої системі завжди буде гарні умови для життя людей. В таких системах люди захочуть жити. А держава в неї займається лише армія і спецслужбами, виключно армія і спецслужбами, і немає можливості якось втручатися в життя людей і громадян. А для повної безпеки людей, ну, у людей, людям повернено право на вільне владіння зброєю, на вільну купівлю будь-якої зброї вплоть до п'ятдесятого калібру. Іменно така система здатна забезпечити нашу перемогу. Іменно така система зменшує і, і прибирає корупцію. Іменно така система створює нових лідерів. Бо в цій системі в громадах ми кожні два роки перезбираємо всіх керівників громад. Тому рано чи пізно там залишаються лише порядні люди. Бо непорядним там практично нема що робити. Так от, хотів сьогодні поспілкуватися про соціалізм і ці ігри з соціалізмом, які ми з вами влаштовуємо. Бо багато хто не розуміє взагалі взаємосвязь цієї війни і, і того, що ми наробили. От ми з Радянського Союзу з тої системи прийшли і зараз маємо. Багато хто не розуміє, що коли ми обираємо людину, яка бреше, яка, то вона і краде. Розумієте, коли людина вам бреше, це фактично моральні ступеньки, порушення моральних ступеньків у людини. Нас цього не вчили. Нас при Радянському Союзі рахувалося нормально брехати і, і красти. Навіть зараз багато хто ще хвастається, як він класно обікрав свого роботодавця чи там свого замовника, бо той багатий, і он його, ну, вибачте, или там где-то что-то стырить, он считается нормальным, пойти где-то что-то стырить. Це ненормально. І ми обираємо таких же крадіїв і брехунів, а потім жалуємося, що, що сталося. І чому у нас війна, і чому нам на голову падають снаряди і тому подібне. Це все наслідок.
Ну, ми живемо не серед ангелів взагалі. Бачите, і країни вокруг не ангели. Все рівно є злодії, завжди є хижаки. І треба бути завжди в нормальному стані, а не займатися беканням-меканням. Бо, як я кажу, соціалізм приводить до бекання-мекання. Ладно, давайте все-таки поспілкуємося. Наша державна система взагалі, по-перше, вертикальна. І вона обросша так званим соціалізмом. Хтось каже, що у нас не соціалізм. Соціалізм – це взагалі, коли кто-то что-то хочет на халяву, то есть бесплатно. Я вот вважаю, що соціалізм – це ознака того, що вам щось дають безплатно, за що ви не, не, не платите. Бо по факту, коли вам щось дають безплатно, то в результаті це значить, що ви платите вдвічі, втричі, в чотири рази дорожче, ніж насправді ця послуга коштує. А по-друге, цей соціалізм відразу будує вертикальну систему влади, де ви вже керувати своїм життям не можете. Він все далі і далі впіхує вам, як говориться, замість вас намагається щось робити, в результаті вся країна стає слабкіше, ви стаєте слабкіше. Ви бачите, як вони борються за, за те, щоб у вас не було вільного права на збройний самозахист. Вони хочуть вас контролювати. І вони вам підказують всякі, от ми вам тим допоможемо, всім допоможемо. Тобто ще основна проблема соціалізму, що його чиновники дуже полюбляють, бо вони його використовують для вашого підкупу. Тобто, коли вони йдуть на якісь там вибори, вони завжди вам пропонують якусь халяву, і ви на неї купуєтесь і голосуєте. Таким чином чиновників стає більше, і таким чином система приходить до колапсу. Тому от така система вільних громад – це найкращий варіант. Такої системи, допустимо, проведення якогось соціалізму серед всіх громад практично неможливо. Все рівно будуть якісь громади, які не будуть його підтримувати. Бо так, дійсно, якось можна якоїсь громади почнеться, що давайте платити більше, у нас буде все безкоштовно. Але поруч буде громада, в якої повністю риночна економіка, де мінімальні податки, де ви платите за все, але получаєте повну зарплату з мінімальними податками. І, і громада поруч буде на вас дивитися і розуміти, що щось у нас не так. В них люди живуть краще, більше зарплати і більше можливості, а у нас чомусь якась бідність, і щось бізнес від нас втікає і тому подобне. І тому така система швидко повертається в норма-, в нормальний стан. Тому таку систему дуже важко подолати чиновникам. Тому я взагалі кажу, що держава не, не тільки не має втручатися в справи громад, але і Верховна Рада не має навіть створювати якісь закони, які стосуються повністю всіх громад по, по керуванню діяльністю, підприємницькою діяльністю.
Бо це підприємницька діяльність взагалі, це, це єдине, що кормить нас всіх. Тобто той, хто щось створює, той, хто щось заробляє, це він, вони єдині, хто кормить всю Україну. Чим простіше їм живеться, чим вільніше їм працювати і створювати якийсь бізнес, тим країна багатше. Тобто, якщо ти хочеш, припустимо, зробити багату країну, то все, що тобі треба зробити, це зробити мінімальні податки і просто не заважати бізнесу розвиватися. Це все. Тобто, це не біном Ньютона, чи як там називається. Це дуже проста річ. І коли починають обкладати податками підприємців, це лише тому, що починається заняття соціалізмом, халява, і чиновники починають збільшувати податки. Тому з цим, а і все це закінчується оцею війною фактично. Так, все закінчується от такою війною. Це єдиний результат. Тому нам зараз, щоб вирішити всю ту проблему, треба перейти от на цю систему, створити її. І коли ми її створимо, дуже швидко почне розвиватися країна. Рішення, які приймають наші чиновники, будуть зовсім інші, бо не можна на глобальному рівні приймати те, що зараз робиться. Тобто замість мобілізації по африканському принципу времен работоргівлі, говорится, вылавливанием людей, послали їм фактично чуть не, не, не в рабство. Бо терміна-то немає, бо ми ж не знаємо, скільки ми тут будемо. Це незрозуміла ситуація. Є інші способи, є рекрутинг. Фактично, навіть та ж банальна лотерея могла бути, якщо вже фантазії не вистачило, просто лотерея. Ну, найкраще, звісно, рекрутинг. Коли ти маєш гроші на забезпечення армії, ти розумієш, що кожен, навіть хто йде туди, розуміє, що там максимальне забезпечення, все, все що завгодно купується, то там і небезпеки менше, і при хорошому оплаті, то есть люди будуть йти. При тому, що в такій системі не треба стільки військових, розумієте? Коли в тебе витрачається в десять разів більше грошей на, на озброєння, на будівництво захисних споруд, не потрібно стільки військових. Можна замість одного, двох військових тримати одного, а то і замість трьох одного. І платити йому в три рази більше. Тобто навіть не, не збільшивши витрати на армію, можна знайти людей, які будуть все це робити. При наявності інших грошей для збро... закупки зброї і всього іншого. От як має це рішатися, от як виглядає той план перемоги, який я кажу, що, що реальний план перемоги, він має в себе включати зменшення кількості чиновників, зменшення податків і спрощення податків для всіх підприємців, зняття будь-яких заборон по веденню бізнесу і виробництва зброї, надання людям права на вільний збройний самозахист, тобто можливість купувати будь-яку зброю неавтоматичну, вплоть до п'ятдесятого калібру. І саме головне, що може спасти наші місця, міста, це надання можливості громадам за свої кошти купувати собі системи П В О, починаючи від гепардів вплоть до патріотів. Вони будуть їх купувати, надавати Збройним силам, які будуть робити розрахунки, і вони мають територіально, просто так як вони власність громади, знаходяться в громаді, і тоді кожна громада задумається, а ті, ті громади, які знаходяться трохи далеко, можливо, їм ті патріоти не потрібні, то вони можуть, як говориться, допомогти іншим громадам, де це більше потрібно. Вот так воно має відбуватися, вот так наступить наша перемога. І головне, що якщо це буде введено, повернуться українці, які мусили втікти з цієї країни. Вони втікали до війни і втікають ще більше зараз. І існуюча державна система нічого позитивного в цьому напрямку не робить. Навпаки, всі її рішення, які вона приймає, навпаки, ще більше розганяють людей, ще більше і швидше ведуть нас до нашої поразки. Я розумію, що деякі зміни там відбуваються, але вони відбуваються настільки повільно, що ми не встигнемо перемогти у цій війні до того, як у нас закінчаться сили. Тим більше, що ми і досі залежні від сторонньої помощі. А наша перемога настане лише тоді, коли ми будемо самі здатні самостійно забезпечувати нашу армію всім необхідним. Так що я сподіваюся, що це колись буде. Якщо не буде до виборів, то у вас є можливість обрати мене, і я це зроблю. Тому що люди пишуть, що не знають, де таких людей шукати. Тому я кажу, у мене є шанс перемогти у цих виборах, якщо вони, коли вони настануть. Бо це єдиний спосіб нам перемогти у цій війні, це змінити державну систему. Дякую.